Опанас Заливаха – художник, народжений на сході України, в умовах, коли комуністична влада формувала з дітей борців за комуністичну ідею, причому формувала досить брутально. Він народився 1925 року на Харківщині, у селі Гусинка Куп'янського району. Коли Опанас був ще маленьким, родина, рятуючись від голоду, у 1933-му переїхала на Далекий Схід. Там і минула юність Опанаса Заливахи. Змалку мав неабиякий хист до малювання, і батьки віддали його на навчання в художню школу при Ленінградській академії мистецтв, після закінчення якої навчався в Ленінградському державному інституті живопису, скульптури і архітектури. Саме тут Опанас зрозумів, що силу мистецькій творчості дає національне коріння. За словами Заливахи, на нього сильне враження справила гордість студентів інституту імені Рєпіна з інших країн – чехів, албанців, вірменів – своїм національним корінням у мистецтві. Заливаха не був ні піонером, ні комсомольцем. Був байдужим до політичної активності і навіть виявляв неповагу до неї, що призвело до виключення його з інституту з другого курсу. Після смерті Сталіна Опанас поновився в інституті і закінчив його у 1960 році. Під час навчання в інституті приїздив на практику до міста Косова Івано-Франківської області. Полюбив цей край, його природу, людей, українську мову. Його ж виховувала радянська система як людину радянського всесвіту. Після закінчення інституту Заливаха отримав скерування на роботу до Тюмені, до художнього фонду. Він багато їздив по півночі, бував і в Україні. У 61-му році в Тюмені була влаштована його персональна виставка. Він брав участь і в зональній виставці у Новосибірську. Цього ж року Заливаха остаточно переїхав на Івано-Франківщину. У 64-му році у співавторстві з Аллою Горською, Людмилою Семикіною, Галиною Севрук та Галиною Зубченко створив вітраж «Шевченко-мати» до 150-річчя Тараса Шевченка у вестибюлю Червоного корпусу Київського національного університету. Скликана після цього комісія кваліфікувала твір як ідейно ворожий і знищила його. На цей час Заливаха був активним учасником клубу творчої молоді. Великий вплив на Заливаху вчинили Світличний, Дзюба, Коцюбинський, Драч, брати Горині, Чорновіл, Олена Антонів. За словами Заливахи, завдяки їм він зрозумів суть Московської імперії.
Радянська влада посадила Заливаху, тому що це був перший художник, який заклав програму повернення української ідентичності. Ну, ясно, що це в нього сталося найраніше від них всіх, в 1947 році, ще коли він навчався в переселеній академії мистецтв Ленінградській, переселеній до Самарканду, і вже тоді в нього це питання постало. От. Друге, Заливаха визначив провідний маркер української ідентичності для себе – це українську мову. І переїхав до Франківська жити.
до носіїв української мови. Після нього українською заговорила Галина Севрук, Алла Горська. От. Тобто практично всі моменти з повернення української ідентичності, з її формування через мистецтво почалися від Заливахи. От. Тому Заливаха, по-перше, стеження за ним почалося ще в Франківську. Його франківська виставка 62-го року проіснувала тільки 10 днів, її розібрали КГБ. Друге, Заливаху, очевидно, що бачили на всіх акціях, в тому числі і при монтажі вітража. І, властиво, цей обвинувальний вирок над вітражем, який відбувся пізніше, після того, як його розбомбили, він був як один з документів обвинувального вироку. І пізніше Служба безпеки Заливасі це повернула. От. Ну і третя річ, Заливаха – це не той художник, який мислив шістдесятництво виключно як романтичний процес. Тобто повернення ідентичності через вишиванки, через національні звичаї, через вертепи. Він пішов далі. Заливаху цікавило модерна ідентичність, його цікавило зв'язок з західним світом. Іншими словами, Заливаха – це є програмний живописець, який своїми творами символізує українські травми, травми колективні українців, переводить їх в форму символів і тим самим формує ідентичність. І, тобто Заливаха взяв на себе ту ношу, яку брали покоління художників в країнах Заходу. Ніхто не сподівався, що в діапазоні творчості одного художника може бути практично закладений механізм розвалу цілої імперії. От. Тому я думаю, що Заливаха – це дійсно був небезпечний чоловік, небезпечна постать для Радянської імперії.
Опанас Заливаха був заарештований у 65-му році. Його засудили до 5 років таборів суворого режиму за звинуваченням в антирадянській пропаганді і агітації. Покарання відбував у мордовських таборах, де таємно виконав десятки екслібрисів, вітальних листівок, ескізів тематичних композицій, плакатів із зображенням Тараса Шевченка для святкування в таборі. У 1970 році повернувся до Івано-Франківська. Одружився з Дариною, племінницею Степана Бандери. Після звільнення Заливаха 1,5 року був під адміністративним наглядом. Художній фонд відмовився надавати йому роботу, і він працював креслярем на побуткомбінаті. Звичайно ж, малював і не мав спокою від КДБ. У нього вдома було 2 обшуки. Опанас Заливаха працював у галузях станкового і монументального малярства, станкової та книжкової графіки, створював вітражі, мозаїки, станкові скульптури та кераміку. Новаторські за формою твори митця сповнені національно-патріотичного змісту.
Для його творчості характерна широка тематика. Відтворював історичне минуле народу, возвеличував Кобзаря, духовність, викривав злочини тоталітарного режиму. Опанас Заливаха – лауреат премії імені Василя Стуса і Національної премії імені Шевченка.
Кожен художник представляє якийсь локальний період в історії мистецтва. Якщо дивитися на Заливаху, всі звикли говорити про нього як про шістдесятника, але вимір Заливахи є набагато більший. Бо шістдесятництво – це суспільно-політичний рух, який мав вираження в культурі. Є ширше поняття – це український нонконформізм. І нонконформізм він включає не тільки шістдесятництво, він включає також модернізацію мистецької форми. І тут Заливаха пішов далі. Заливаха є художник з повернення української ідентичності, і це формат шістдесятництва. Але Заливаха також відкрив новий вимір розвитку мистецької форми. Тобто Заливаха з'єднав нашу українську візуальну культуру з поп-артом, з пізнім модернізмом, з постмодернізмом. Практично кожен його період в мистецтві – це є такий світоглядний зріз. Якщо ви дивитесь на пізній модернізм, це рефлексія на війну, рефлексія на лихоліття першої третини ХХ століття, то в Заливахі так само це є. Тільки в світі це тактильна абстракція, а в Заливахі це такий дуже витончений, рафінований символізм. Ми б могли шукати в Заливасі західні форми, ми б могли шукати в нього Генрі Мура, могли шукати Архипенка, могли б шукати Джексона Поллока. Дійсно, такі дуже подібні форми є і в Заливахі. От. Але в Заливахі навпроти цих його мистецьких форм стоїть його український світогляд. Крім того, Заливаха – це не є шістдесятник чи нонконформіст локального виміру. Ми могли сказати, що от нонконформізм Франківська представляє Заливаха, але це не так. Заливаха все життя контактував з митцями Великої України. Він переписувався з поетом Сокульським, він листувався з Аллою Горською, він спілкувався з художниками Харкова. І це не той художник, який замкнувся на своєму поколінні. Заливаха в 90-х роках спілкувався з поетами станиславівського феномену, а на початку 2000-х Заливаха попереджає всіх, що буде війна. Тому для мене Заливаха – це також митець-філософ. Після того, як Заливаха практично перестав малювати в 2000-х роках, він активно листується з Вірою Вовк, активно листується з Романом Коргоцьким. І всі його оці листи, епістолярна спадщина – це практично модерна українська філософія, ще світові не відкрита.
Помер Опанас Заливаха 24 квітня 2007 року, а 23 листопада 2017 в Івано-Франківську художнику був встановлений пам'ятник.